Вітаю вас, малята, любі мої хлопчики і дівчатка. Осінь щедра і багата, загляда у кожну хату, загляда у кожний дім і несе дарунки всім. А чому осінь називають щедрою і багатою? Її називають щедрою, багатою за її дари. На городах дозріли овочі. Люди поспішають збирати врожай. Я теж побувала на городі і зібрала овочі. Вони дуже смачні та корисні. Назвіть овочі в моєму кошику. Так, це огірки і помідори. Давайте розглянемо їх. Якого кольору помідор? Червоний. А якої форми? Круглої. А огірок якого кольору? Зеленого. А якої форми? Він довгуватий, схожий на овал. Незабаром настане зима. На городах буде порожньо, урожай буде зібрано. Тож давайте приготуємо гостинці на зиму та законсервуємо разом наші овочі, щоб ласувати взимку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу у формі банки, фарби червона та зелена, пензлик, склянка з водою, серветка, штампи з картоплі круглої та овальної форми, які виготовлять вам батьки, і, звичайно, ваш гарний настрій. Спочатку розглянемо штампи. Якої форми цей штамп? Так, він круглий. Що ним будемо малювати? Помідори. А цей штамп? Він видовжений, схожий на овал. Що ним будемо малювати? Так, огірки. Спочатку намалюємо помідори. Беремо пензлик, вмочуємо у водичку. Набираємо червону фарбу і наносимо на круглий штамп. Ось так. А тепер притискаємо до паперу, залишаючи круглі відбитки. Якщо фарби недостатньо, наносимо ще. І так малюємо декілька помідорів.
Промиваємо гарно пензлик. Беремо другий штамп, зафарбовуємо зеленою фарбою та малюємо огірки. Подивіться, малята, яка гарна заготовка на зиму вийшла у мене. У вас вийде ще краще. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!